Майже сотня школярів з Львівщини, і всі вони переможці всеукраїнських олімпіад та конкурсів. Сьогодні у Львові нагороджували юних дослідників за їхні здобутки. Хтось готував суспільно важливі розробки та наукові роботи, а хтось показував свою ерудицію у виконанні завдань.
Сьогодні актову залу ЛНУ імені Івана Франка заповнили не студенти, а школярі. 88 учнів, серед яких юні таланти з Малої академії наук. Напередодні вони захищали проєкти, над якими працювали зі своїми керівниками на всеукраїнському рівні. Створювали власні розробки. Усі різні, але всі важливі для суспільства.
Я розробляв установку мультимедійний тренажер для винищення БПЛА, для навчання операторів ППО, для того, щоб вони збивали БПЛА. Це була установка, яка складалася з двох частин: з апаратної, тобто турелі, та програмної, де був самий тренажер. Тренажером керував штучний інтелект, він показував, де збивати дрон безпечно.
Підготувала роботу на тему молодіжної зайнятості в Україні, особливо в умовах повномасштабного вторгнення. Ну, я ще не стикалася з проблемою пошуку роботи, але я розумію, що я зовсім скоро також буду виходити на український ринок праці і можу стикнутися з тими проблемами, з якими стикається молодь.
В університеті вітали не лише переможців та призерів всеукраїнських олімпіад і конкурсів зі Львівщини, а й їхніх вчителів.
Україні треба мати дуже сильну армію, а з іншої сторони нам треба розвивати освіту, тому що це другий стовп, на якому тримається держава. Це талановита молодь і наука. Дякую кожному, хто буде вступати в українські вузи, і надіюсь, що більшість з випускників талановитої молоді будуть вступати саме в львівські вузи.
Учні та вчителі отримали не лише грамоти та подяки, але й грошові премії. На них з обласного бюджету скерували 1 мільйон 200 тисяч гривень. Емілія Куц, Олег Гонтарчук, телеканал «Перший західний».
І далі також будемо говорити про інновації в освіті, які заохочують школярів знову полюбити книжку. У час, коли діти, насправді такою є реальність, дедалі рідше читають, Львівщина запускає цифровий проєкт, що має змінити правила гри. «Книгокрай» – це онлайн-платформа, яка не просто пропонує читати, а мотивує, залучає, змагається і, зрештою, відкриває книжковий світ по-іншому. В нашій студії Олег Паска, директор департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, доброго вечора.
Доброго вечора.
А також Денис Пастушенко, аспірант третього курсу кафедри систем штучного інтелекту Національного університету Львівська політехніка, головний розробник платформи «Книгокрай». Пане Денисе, доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Олеже, про те, як саме працює, що в ній унікально і чому її створення може стати таким переломним моментом у ставленні до читання в школах, і будемо говорити далі. Що стало основним мотивом розробки такого сайту чи такої системи, правильніше так сказати, і чому, власне, вирішили йти шляхом впровадження ігрової моделі?
Ключове у розвитку дітей – це є читання. Якщо діти читають, то від швидкості читання і від того, скільки вони читають, залежить їхній успіх в житті. І це доведено багатьма дослідженнями. Тому, власне, ми вирішили по-іншому підійти до того, як спонукати дітей читати. І ця ідея була в нас ще з 21-го року в програмі розвитку освіти. Але ми чомусь дуже довго йшли до її реалізації. А здається, пане Денис, ми 2 роки цю платформу будували. Ми дуже детально її продумували. І суть платформи така, що діти заходять на платформу. На платформу Інститут післядипломної освіти завантажив книжки, літературу і далі продовжує це робити. І до кожної книжки є тести.
Угу.
Ці тести випадковим чином зі 100 питань дитині попадається 10. І вона, відповідаючи на ці питання, платформа розуміє, машина, чи дитина читала цю книжку, чи не читала. Є можливість обмінюватися думками, рекомендувати книжки. І наша наступна ідея в платформі, вона закладена, якщо чим більше ту саму книжку діти рекомендують, це є для нас сигнал, що ми цю книжку маємо завантажити, її описати і, відповідно, теж реагувати. Ми хочемо раз в рік перед книжковим форумом, це буде цього року в вересні, коли платформа визначить найкращих читачів, ми хочемо зробити зустріч цих наших читачів з видавцями і з авторами. І в такий спосіб об'єднати цю всю еліту читацьку в одну таку велику спільноту. І ми переконані, що це буде стимулювати дітей до читання. Платформа дає можливість організовувати змагання в кількості прочитаних якості книг не тільки в рамках одного класу, в рамках школи, в рамках громади, в рамках області.
От, власне, про це і поговоримо. А хто є основним споживачем цього сайту чи цієї платформи? Це є школа, чи це є громада, чи це є клас, чи, можливо, кожен учень, який заходить за своїм вибором і
В кожній школі є адміністратор, який завантажує, дає погодження дітям на входження в цю платформу. Платформа є дуже безпечна, це пан Денис більше розкаже про те, що там є відповідні політики впровадження на платформі, бо це є діти. І також все, що пов'язано з підтвердженням даних, тобто випадкових людей на платформі не буде.
аутентифікації?
Так.
Угу.
Це подвійна аутентифікація, якщо я не помиляюся, через електронну пошту.
Через електронну пошту.
Через електронну пошту там підтвердження. І ми сподіваємося, що цього року ми опробуємо ту платформу. І от ми були з Наталією Богданівною в Києві і обговорили з міністром освіти, що ми готові її, коли ми вже відшліфуємо на Львівській області, подарувати всій Україні, хто захоче.
Денисе, для вас, як для розробника, чи було зрозуміло з самого початку, що мова буде йти не просто онлайн-бібліотека чи сайт з книжками, а інтерактивна бібліотека? Чи складно було братися за таке завдання, яке об'єднує так багато різних завдань і різних напрямків?
Та, дякую за запитання. Скажу зразу, було складно, але було бачення. Тобто ми розуміли, що це не просто буде сайт, де є опис книг. Ми розуміли, що це буде платформа повноцінна, яка буде включати різні ролі користувачів. Це і адміністратори, і партнери, тобто це видавництва, бібліотеки, це і діти, які проходять ці тести, читають книги. І тобто це ми розуміли, що це повинна бути мотивація для всіх. Тобто ми розуміли складність, але платформа виявилась з точки зору реалізації навіть ще складнішою, ніж ми думали на самому початку.
Що було найскладніше з технічної точки зору?
З технічної точки зору це, певно, було складно продумати архітектуру, щоб зрозуміти, які ролі у кожного користувача, як це відображати, як кожного користувача нагороджувати. Та? Тобто це і серверна частина, це і безпека, тобто це персональні дані дітей, тобто це шифрування бази даних, це обробка правильно запитів на сервері, тобто більше от архітектура і безпека.
От, власне, про безпеку, тому що як тільки чи органи влади, чи місцева влада пропонує якийсь онлайн-сервіс, перше запитання, яке чутно, це а що з безпекою, що з особистими даними? Тож, що з безпекою на Книгокраї?
З безпекою на Книгокраї в нас є політики конфіденційності, це документи, які описують, як зберігаються дані, хто має до них доступ. Дані всі зберігаються на сервері, все проходить через шифрування, шифрування запитів, шифрування бази даних, тобто немає відкритого доступу до бази даних немає, крім сервера, тобто ці дані вони зберігаються там і шифруються. Також діти і адміністратори інших рівнів, та не системний адміністратор, вони не мають, наприклад, доступу до деяких даних дітей.
Угу.
Наприклад, адміністратори кожної школи мають доступ тільки до даних школи своєї. Та? Тобто ми розділили доступ до даних і зробили шифрування.
Батьки можуть бути спокійними.
Так, звісно.
Пане Олеже, Денис говорив уже про мотивацію, і я вас запитаюся з адміністративної точки зору, а яка мотивація у вчителів впроваджувати цю систему, переконувати дітей користуватися нею? Чи плануєте ви якісь заходи, ну я це назву так, заохочення учителів, педагогів поширювати цю систему?
Найперше, для вчителів української мови і літератури дуже зручна ця система. Можливо, ще не всі про неї знають, згодом довідаються. Але чим зручна? По-перше, Вони мають легкий такий поверхневий моніторинг того, як читацької активності класу будь-якого. Це перше питання. Це набагато спрощує роботу вчителя, бо ця машина аналізує глибину читання текстів. Друге, це дає нові можливості. До прикладу, ми випадково вже в процесі тестування платформи виявили, що в нас в деяких громадах, ну не в деяких, а в багатьох громадах не купляють сучасної літератури. І тепер ми подумали, що оскільки платформу обслуговує наша науково-педагогічна бібліотека, ми можемо закуповувати електронні варіанти, розміщувати на платформі і в такий спосіб давати доступ всім дітям.
Угу.
І наступне питання, теж несподіване, яке ми не сподівалися, яке вирішує ця платформа. Наші діти за кордоном, вони взагалі не мають підручників, ці підручники дуже часто змінюються. І вже попередньо, коли була замміністра пані Кузьмічова, ми домовлялися, що ми можемо розмістити, якщо міністерство надасть безкоштовно електронні варіанти, на цій платформі діти отримують доступ до цих підручників. Це також ще один плюс цієї платформи.
Станом на зараз або станом на найближчу перспективу «Книгокрай» є обов'язковим чи він є рекомендованим?
Ні, він, звичайно, рекомендований, як і все в освіті. Це є, власне, бажання шкіл. Але в мене є таке переконання, що практично всі школи захочуть брати в цьому участь. В нас вже зараз, тільки ми почали роботу над книгокраєм, в нас на початках було 1700 учнів вже зареєстровано і 1300 вже черга. Чому черга? Тому що адміністратори шкіл мають погодити реєстрацію кожної дитини, тому що вони відповідають за те, що саме ця дитина вчиться в цьому класі, в цій школі. Для того, щоб не було випадкових людей, які спробують нам поламати ту політику платформи, яка... Тому в нас дуже все в тому плані продумано.
У мене запитання до обох гостей, але з різних точок зору. До вас, пане Денисе, спочатку швидше з технічної точки зору. Платформа має рейтингування учнів і шкіл. Відповідно, ті, хто найкраще дають відповіді на запитання про прочитані книжки, стають вище у рейтингу. А як запобігти тому, щоби змагальність не стала основою? Тобто, щоб люди не почали, школи, педагоги і учні не почали змагатися за бали, і щоб це не зашкодило, власне, самим знанням, поширенню знань, щоб бали не перетворилися на основну мету користування сайтом.
Як на мене, я думаю, що бали як основна мета – це непогано. Тому що чим більше балів, тим більше рейтинг. Чим більше рейтинг, тим більше рейтинг школи, більше подарунків. Тобто для дітей це якраз іде головна мотивація. Та? Але платформа побудована так, що буде складно дуже так взяти і багато зразу пройти цих питань і книг, бо питання формуються випадковим чином. Відповіді на питання, вони змішуються кожного разу, коли дитина заходить на платформу. Тобто не буде такого, що дитина заходить на платформу, вона бачить одні й ті ж питання два рази. Тобто вони змінюються, і це ускладнює просто, як ви сказали, гонитву за балами.
Денисе, складні питання. <laughs> Я дуже просте запитання.
Ні, питання, перепрошую, питання складали вчителі.
Це вже та до пана Олега більше.
Це вчителі, вчителі української мови, які стали волонтерами теж цього проекту. І, власне, тести побудовані дуже грамотно від найпростіших до найскладніших питань.
Пане Олеже, продовжуючи це запитання, як не перетворити цю змагальність, яка є основою для розвитку, насправді, в дуже багатьох сферах, не перетворити її в пусту гонитву за балами? Де тут ця межа чи ця грань?
По-перше, чим більший бал отримує дитина, тим більше вона прочитала, і тим вона розумнішою стає. Вона більше думає, тому що вона має текст сприйняти, значить, вона має подумати над книжкою. Друге, для того є педагоги, які просто використовують як один з інструментів цю платформу. Ще одна сторона цієї платформи, ми сподіваємося, що, і ми вже побачили, що видавці дуже зацікавилися цією платформою, тому що вони будуть мати можливість нові книжки презентувати на цій платформі для дітей і безкоштовно розміщувати. Це ще новий такий нюанс. І крім того, такі зустрічі між учнями і улюбленими письменниками сучасними, так, чи видавцями, які перевидавали ті чи інші книжки, чи видавали, це також буде сприяти. Ми ж не можемо зустрічі всіх всіма зробити, а, звичайно, найкращих, тих, хто найбільше читає. Це буде теж додатковою мотивацією, і таке спілкування, воно набагато більше дасть дітям у вихованні, в розумінні цього світу і в освіті, звичайно.
Ви згадували, що зареєструвалося близько 1300 учнів, якщо не помиляюся.
1700 зареєструвалося і 1300 в черзі стоїть на реєстрації.
1700. Так. Ось чи можемо ми сказати по поведінці тих 1700 користувачів уже на сайті, які у них уподобання, чи який алгоритм дій, що вони найчастіше обирають за першу книжку?
Це, звичайно, тільки початки, але треба ще зазначити, що не може десятикласник набрати бали за рахунок прочитання книжки, рекомендованої для першого класу. Там є рекомендації по віку і по класах. Тому бали можна здобувати тільки на своєму рівні. І перші такі, звичайно, що перші спроби вже є, випробовують, як ця платформа працює. Ще такого про тенденції сказати не можна. Просто йде набір даних, і ми про тенденції зможемо говорити десь в вересні.
Денисе, ви згадували про те, що ну куди ж без штучного інтелекту зараз, в Книгокраї також працює штучний інтелект. Зокрема, одна з його функцій – це оцінка відгуків для книжок. Як він працюватиме, і насправді це надзвичайно складна робота, оскільки дитячі відгуки, адже це будуть дитячі відгуки, вони є дуже, мабуть, емоційними і дуже образними. Як навчити штучний інтелект розбиратися в емоціях дітей?
Дуже гарне запитання. Насправді ці моделі штучного інтелекту, вони тільки є початковими, тобто зараз ми будемо тестувати. Вони в основному зараз направлені на відслідковування поганих слів, на відслідковування релігійних тем і політичних. Тобто, якщо це просто відгук про книжку, звісно, платформа пропустить. Якщо це щось написано погане в цьому відгуку, то платформа дасть повідомлення.
Заблокує.
Та, звісно, я не виключаю варіанту, що платформа може щось пропустити. Тому я би був вдячний адміністраторам, які мають доступи до цих відгуків, якщо б вони писали про це, і ми б уже вдосконалювали ці моделі штучного інтелекту.
І про ще один індивідуальний вибір, дуже, напевно, такий суб'єктивний, це персоналізовані рекомендації книжок. Як це працює, чи враховують вони в тому числі ці відгуки, як взагалі працюють ці рекомендації?
Угу. Дякую за запитання. Це дуже цікавий функціонал теж, тому що тут береться дуже багато критеріїв. Кожна книжка має кількість відгуків, кожна книжка має рейтинг, кожна книжка має вікову групу, і кожен читач має свою вікову групу. Також кожен читач має списки книг, ті, які він читає, або вона ті, які прочитані. І от на базі прочитаних книг, на базі кількості, бо в нас майже 600 книг уже на платформі, обирається по кількості відгуків і по найвищому балу рейтингу 20 книжок, наприклад. Та потім фільтрується по віковій групі, потім фільтрується по тому, що дитина читає. І на базі цього, наприклад, учень 3 класу може бачити, що 5 популярних книжок для учнів від 3 до 5 класу, які підходять під ваш список прочитаного або читаю, от такі, може ви зацікавитесь. Приблизно так.
Пане Олеже, ви згадували про таку особливість, що учень 10 класу не зможе отримати бали за рахунок прочитання книжок для 3 класу. А навпаки, учень 3 класу може прочитати книжку для 10 класу і заробити на цьому бали.
Теоретично може. Правда, я не пригадую, чи платформа може це враховувати.
Це враховує. Так.
Гаразд, а тепер трошки таке серйозніше питання про перспективу. Для вас, як для очільника департаменту освіти обласної адміністрації, для директорів шкіл, як ця платформа може стати інструментом для оцінки чи то читацької грамотності, чи то залучення школярів у процес, читацькі процеси? Як це відбудеться і як ви будете це використовувати?
Це не є платформа для того, щоб поставити дитині оцінку. Це є чи школі.
Чи школі?
Це є платформа, щоб спонукати до читання, щоб викликати інтерес до книжок. Це є платформа для обміну думками між тими, хто читає. Ті, хто не читає, мають шанс з цікавості зайти на цю платформу і, можливо, ця змагальність захопить їх читанням. Це на це є розрахунок. І в такий спосіб, власне, ця читацька... Ми пробуємо за допомогою цієї платформи, яку адмініструє наша бібліотека науково-педагогічна зараз, і це її головне завдання зараз буде, створити цілу читацьку культуру в освіті. І створити її так, щоб і письменники, і видавці, і учні, і студенти, і вчителі між собою могли поспілкуватися, обговорити книжки, подискутувати. Це зовсім інший рівень культури, який за собою неминуче тягне рівень освіти. Тому що він покликаний підвищувати інтерес до читання, і я думаю, що ми досягнемо цієї мети. У мене є таке переконання, відчуття.
Пане Олеже, як відбуватиметься надання доступу шкіл до цієї системи? Адже я так розумію, що основною, так би мовити, точкою входу у систему «Книгокрай» є школа.
Просто в Гуглі можна набрати «Книгокрай» і спробувати зареєструватися.
Угу.
Далі, щоб потрапити в систему, адміністратор школи має підтвердити, що такий учень є в такому класі. І що це він.
Це... Угу. Угу.
Через доступ до його електронної пошти.
Тобто учні можуть це робити індивідуально, незалежно від того, що робить адміністратор школи, так?
Так?
Я так розумію?
Так, адміністратор адмініструє, просто він погоджує, він дивиться, які класи в нього є, які учні, що це справді учень цієї школи.
Школа повинна бути долучена якимось чином до цього процесу?
Так, звичайно, ми відповідні наради проводили і ще будемо проводити, тому що не всі ще розуміють, є питання, багато виникає, але є постійно на зв'язку працівників науково-педагогічної бібліотеці, які надають консультації, поради. І є рівні адміністраторів, є найвищий рівень адміністраторів, які вирішують ці питання, які стосуються всього регіону.
Денисе, до вас запитання як до розробника, яким ви бачите «Книгокрай», ну, скажімо так, через рік? Що нового в ньому з'явиться? З точки зору функціоналу, мабуть.
Перше, це масштабованість. Я дуже, дуже сподіваюся, що на Львівській області це не закінчиться, що «Книгокрай» зможе поширитись на всю Україну, зможе давати можливість, мотивацію для багатьох діток по всій нашій країні.
З точки зору технічного, можливо, це, як було вже запропоновано до цього, то будуть ще додаватись різні типи питань. Тобто будуть вдосконалюватись моделі штучного інтелекту, бо, звісно, треба це все тестувати, треба дивитися, як це працює. Тобто, я думаю, що, можливо, додасться більше варіацій типів книжок. От,
Збільшиться вибір, так, я так розумію.
Бо наразі ми можемо давати посилання, де купити паперову книжку або прослухати аудіокнигу. Можливо, в майбутньому це буде інтегровано прямо в платформу.
І на саме завершення нашої розмови в мене таке напівжартівливе, напівособистісне запитання. А назвіть одну книжку зі свого дитинства, яку би ви точно порекомендували в «Книгокрай». Пане Олеже, розпочнімо з вас.
Я не з дитинства свого, я зараз з дитинства своїх дітей. Я би точно порадив видавництво Старого Лева «Пес Мані».
Угу.
Це дуже цікава книжка.
Це книжка про фінансову грамотність для дітей.
Так, і дуже вона в вигляді казки подана, діти це читали з захопленням. І другу книжку, яку я би порадив, яка, як сказали мої діти, нехай заховається, Гаррі Поттер, це «Ще пак та інші неприємності» Ольги Ворончихіної. Вона, за відгуками наших дітей, набагато цікавіша, ніж Гаррі Поттер.
Денисе, який ваш вибір? Яка ваша улюблена книжка, яка мала би точно бути в «Книгокраю»?
<laughs> Дуже цікаве питання. Я б зупинився, певно, на українській казці Івасик Телесик. Для мене вона дуже запам'яталась з дитинства. Мені в дитинстві її розказувала мама і бабуся. Ось це, як на мене, така казка про те, що не треба ніколи втрачати надію. Про те, що вона вчить дітей не довіряти чужим, вона вчить дітей кмітливості, вона вчить дітей виходити з дуже складних ситуацій. Тому, певно, я б цю книжку порадив, цю казку.
Я сподіваюся, що користувачі платформи «Книгокрай» зможуть знайти її, власне, долучившись, чи як школяр, чи як школа, чи як громада. Олег Паска, директор департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації, та Денис Пастушенко, аспірант третього курсу кафедри систем штучного інтелекту Національного університету Львівська політехніка, головний розробник платформи «Книгокрай». А ми вийшли на вулиці Львова і запитали людей, звичайних, як вони спонукають своїх дітей до читання. Їхні відповіді дивіться на екранах.
Читають. Напевно, своїм прикладом це найкраще буде заохочення. Я думаю, що вони бачать, що я читаю, що рідні читають, близькі читають. І думаю, що навіть якщо в них зараз не зовсім є бажання активно читати, бо ми розуміємо, що діти сучасні і хочуть більше в телефонах проводити часу. Просто має бути свій час кожного, коли людині починає подобатись читати.
Не читають.
Є внуки. Внуки починають читати, ну, двоє вже в школі, а одна доросла вже 18 років. Я сама люблю читати, і якось ми збираємося, то по черзі читаємо.
Моя дитина читає книжки, а також він любить, щоб вона була в руках і пахла книгарня. Я також раніше читала, то, мабуть, це спадково.
Звичайно, читають, заохочую тим, що я їх пишу. Для себе відкрив, що дуже мало підліткової прози. От, бракує, знаєте, такому жанрі Марка Твена і тому подібне.
Мої вже діти, <laughs> я не знаю, книжок, напевно, вже не читають, вже внуки читають. Поки дитина не відчує інтересу до книжки сама, ну, дуже складно її заставити. Зараз діти – це <laughs> така категорія, яка має вплив зовнішніх чинників, друзів, знайомих серед свого колективу, де переважно сидять в телефонах. І зараз смартфон – це є, як на мене, це є перша біда.
У мене діти вже дорослі. Вони завжди читали не казки, не художню літературу, але дуже багато всякої такої популярної, науково-популярної літератури. Купляла гарні книжки. Спочатку, як були маленькі, я купувала гарно ілюстровані книжки з гарним змістом, пробувала сама їм читати.
Мало читають. Купуємо те, що їм подобається.
Я не заохочую, вони самі читають. Я це не контролюю, я тільки знаю, що періодично вони мене просять кошти на книжки, але бачу, що читають, дійсно читають.
Ну, так скажемо, трошки з трудом вони читають, але от з меншими читали книжку про гроші і як от їх накопичувати. То трошки я читала, трошки він. Ну, як такого заохочення, якщо ти хочеш сидіти в гаджетах, значить давай будемо трошки це балансувати. І читати, і в гаджетах сидіти.